Поговоримо про деструкцію рослинних решток.
Хто такі деструктори?
А як же аграрію використати ту солому, яка лежить у ґрунті?
Саш, зачекай, зараз буде батл.
Зараз <laughs> біда. Необхідно додати азотні добрива в бакову суміш. Мікроорганізми всі хочуть їсти і всім потрібен азот.
Ми маємо в середньому зараз десь приблизну врожайність 5-6 тонн.
І на цьому наш підкаст закінчується.
Вітаємо, друзі! У другому випуску подкасту «Агрономи на мікрофонах». І сьогодні ми з вами поговоримо про деструкцію рослинних решток. І дане питання мені допоможуть розкрити мої колеги. Це Олександр Оцабрик, керівник відділу впроваджень біотехнологій,
Вітаємо, глядачі!
і Ярослава Бухонська, фізіолог рослин.
Всім привіт!
І я, Максим Головатюк, керівник Центрального регіону. Отож, нам сьогодні слід з вами розкрити саме питання розкладання рослинних решток і які потрібно в тій чи іншій ситуації використовувати деструктори. Нагадаємо трішки правила нашого подкасту. Нам зібрали відділ маркетингу 6 найпопулярніших запитань від наших аграріїв, і нам слід їх відкрити. Отож, колеги, Саша, Ярослава, готові?
Та як завжди.
Завжди.
Ну, я думаю, ми тут розпочнемо з Ярослави, як то говориться, нашим дівчатам завжди дорога першим. Тому, Ярослава, прошу, будь ласка.
Добре, я витягну те, що найближче до мене лежить. Це категорія спорт, конверт спорт. І тут таке,
Цікаво, конверт спорт, да, тут і деструктори, що б це могло...
І при такій погоді якраз непогано зайнятися спортом.
да, саме да, для спорт корисний, да, для всього, для здоров'я. Гарний фініш породжує гарний старт. Або що таке стерня і що з нею робити. У мене тут це перше запитання, воно нагадує рядки Ліни Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. І я думаю, що от стерня – це от щось в цю тему, тому що стерня, взагалі, ну, з точки зору нормальних людей, що таке стерня? Це те, що залишається на полі після того, як пройшов комбайн, і потім з цим ще треба щось робити, щоб на наступний рік мати змогу туди щось посіяти. З точки зору біології, стерня – це біомаса рослин, яку вони накопичували протягом всього вегетаційного періоду. Вони старались, фотосинтезували, працювали корені, працювали листки, і утворилась така велика біомаса, в якій міститься багато поживних речовин. Якщо ми розберемо солому на молекулярному рівні, то в ній міститься доволі багато різних поживних речовин. Наприклад, в одній тонні соломі пшениці міститься близько 5 кг азоту, 8 кг калію, 2,5 кг фосфору і також інші макро- і мікроелементи.
І перераховуючи на співвідношення зерна до побічної продукції, при середній врожайності пшениці десь 5 тонн на гектар, ми будемо мати десь приблизно 5 тонн пшеничної соломи на гектар, і, відповідно, приблизно будемо з цієї соломи можемо отримати там, 25 кг азоту, 40 кг калію і там 12-13 кг фосфору, що вже, в принципі, немало, враховуючи сучасні ціни на добрива, які є. Окрім цього, стерня і інші пожнивні рештки, тому що стерня – це те, що ми отримуємо після злакових, а в нас ще є соняшник, у нас ще є кукурудза. От, тому, якщо ми говоримо загалом про рослинні рештки, вони містять велику кількість органічної речовини. Вони на 40-45% складаються з вуглецю, і тому, якщо ми грамотно зможемо використати ці рослинні рештки, ми можемо перетворити стерню на скарб на нашому полі. А допоможуть нам в цьому мікроорганізми, тому що головне з стернею – це не втратити її, не змарнувати цей потенціал і грамотно її використати. А мікроорганізми в ґрунті – це якраз ті працівники, які роблять всю роботу з її розкладання і перетворення її на ті речовини, які зможуть потім використати наступні організми на цьому полі, наступні рослини, точніше.
Цікаво, цікаво, Ярослава розповіла. Я, напевно, такі, знаєте, погрузилися в світ біології, хімії, повністю таку все розклала на полички.
Задала тему. Взяли зошити.
Саш, ну, в принципі, якби, я думаю, ти погодишся. Цікаве запитання, от більше також можливо, так, більше по твоїй тематиці. Що б ти ще міг би додати по даному питанню?
Взагалі, те, що Ярослава розповідала, <clears throat> якраз вона розповіла до того, як я хотів задати питання, а як же аграрію використати ту солому, яка лежить у ґрунті, так? Тому що ми знаємо, що після збирання врожаїв досить багато соломи залишається на площах. Можливо, хтось тюкує, можливо, хтось не тюкує. І солому, можливо, варто замінити на взагалі рослинні рештки, так? Бо в нас є багато різних культур. І, відповідно, як же їх використати? Оцей інструмент якраз застосування деструкторів нам дає можливість правильно використовувати цю солому як органічне добриво. Тому що всі ми знаємо, солома може трансформуватися самостійно у ґрунті завдяки азотним добривам, але це, скажімо, не так ефективно, як додати мікроорганізмів, які будуть це робити більш якісно і правильно, і знижувати, відповідно, токсичність цієї соломи.
Так як Ярослава вже почала наводити цифри, Максим, гадаю, нікого краще не вийде розкрити питання як економіка, так як це зробиш ти. Тому, гадаю, це буде класний конверт для тебе.
Дякую. Що ж, ми беремо конверт економіка. Я думаю, що це один з найважливіших таких аспектів, тому що всі рахують кошти і потрібно розуміти, скільки ж і затратна частина буде на 1 гектар. Рослинні рештки. Не зарий свій капітал. Ну, в принципі, я повністю тут згоден. Або про економіку застосування деструкторів. Знаєте, по попередньому питанню дещо вже відкрили колеги на моє питання, навіть відповідь трішки надали. Чому саме так? Тому що Ярослава говорила про те, після збирання, скільки в нас залишається рослинних решток, наприклад, після тієї самої озимої пшениці. Ми знаємо, що в небагатьох, але я думаю, що цей напрямок буде розвиватися в Україні, це буде тваринництво розвиватися, і солому тоді будуть більше забирати. Але залежить саме норми застосування деструкторів від того, скільки ми маємо рослинних решток на 1 гектар. І, до речі, тут би хотілося б також, можливо, сказати, це те, що саме вже, якщо ми йдемо і рухаємося далі по запитанням, це про наші деструктори, які використовуються в тих чи інших технологіях вирощування сільськогосподарських культур. Отож, якщо ми візьмемо зараз, за приклад, ми маємо на дворі липень місяць, і збирання йде активне озимих культур, це озимий ріпак, озима пшениця, зараз саме от на часі це озима пшениця. Ми маємо в середньому зараз десь приблизну врожайність 5-6 тонн, я думаю, де більше, де менше тут по різних регіонах, я думаю, да.
По різних регіонах буде по-різному.
Ви повністю підтримаєте, тому що аномальна спека, яка в нас відбулася протягом останніх 2 тижнів, вона дещо внесла корективи по врожайності саме даної культури. Тому тут, якщо в нас залишки рослинних решток озимої пшениці на 1 гектар складають десь до 5 тонн, нашими представниками, нашими колегами в регіонах і особисто нами ми рекомендуємо 1,5 літра на гектар використання наших деструкторів. Якщо взяти по ціновій політиці на сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити там від деструктора наш класичний, це, я так можна сказати, це наш флагман, так?
Еталон деструкторів.
Еталон, да. Еталон деструкторів, який коштує 240 гривень разом з ПДВ.
І за одну літру препарату. І тут, напевно, я трішки розпочну, а тоді кожному з вас хотів би почути, колеги, от від Ярослава, від тебе, Саш. Саме таке от болюче те, що аграрії задають, а чи потрібно, от коли ми даємо деструктори в бакову суміш азотні добрива?
Треба.
Так, <laughs> це потрібно робити, але саме...
<laughs> Потрібно. Коротка відповідь – потрібно.
І на цьому наш підкаст закінчується.
Ярослав, ну от поясни взагалі, для чого потрібно додавати азотні добрива? Тому що існує така, знаєш, я б, можливо, сказав би, байка, що коли деструктор, ну, дають, якби вносять по рослинним решткам, то не потрібно давати азотні добрива.
Їх потрібно давати, зараз поясню чому, тому що хто такі деструктори? Це живі організми, це гриби і бактерії в наших деструкторах в різних співвідношеннях. У нас є деструктор, в якому є і гриби, і бактерії, є той, в якому виключно гриби, є той, в якому виключно бактерії. Але в загальному для того, щоб розщеплювати рослинний матеріал, який складається з різних полісахаридів. Полісахарид – це такі великі молекули. От. І деструктор має розібрати цю велику молекулу як конструктор Лего на шматочки. От, наприклад, у нас там є здоровенна целюлоза або здоровенний лігнін, його треба порізати на маленькі шматочки. І що робить цей мікроорганізм? У нього є ферменти. Ферменти, якщо дуже по-простому пояснювати, то це такі як молекулярні ножиці, але це білки. І тут ми згадуємо ті люди, які на спортіку, вони точно зрозуміють, про що я кажу. Для того, щоб будувати білки, потрібні амінокислоти. А для того, щоб будувати амінокислоти, потрібен азот. Тому що ті люди, які займаються спортом, вони можуть сходити в магазин, купити там собі спортхарчування, наколотити амінокислот в стакані. От, а в рослин такої опції немає, їм треба це десь брати з ґрунту. От. І в бактерій теж. От, так до чого це я веду? Для того, щоб ефективно розщеплювати рослинний матеріал, бактеріям потрібно багато-багато ферментів. І їм треба десь набрати азоту для того, щоб ось це все опрацювати. І виходить так, що якщо ми вносимо деструктор без азотних добрив, то вони цей азот, вони його собі десь знайдуть, але вони його знайдуть собі в ґрунті, вони використають його з ґрунтових запасів. І, да, підсумувати, так?
Ярослав, тепер трішечки, вибач, що перебиваю, але тепер трішки не те, що підсумувати, от ти дуже класно, дуже круто розповідаєш. Скажи одне, от, наприклад, даємо азотні добрива, скільки час витрачає взагалі і скільки потрібно часу деструктору, щоб розпочати процес розкладання рослинних решток? І якщо, як ти вже сказала тільки що, підкреслю це слово, вони будуть в пошуку азоту. Скільки це часу займе на розкладання решток?
Ну, це може зайняти, так, я тобі в хвилинах, в секундах не назву.
Ні-ні, ну,
Ну, це буде довше, і плюс ще мінус в тому, що ми будемо збіднювати запаси ґрунтового азоту. На наступний рік, наступній культурі азоту залишиться менше. Тому нам треба вносити азот додатково, щоб компенсувати те, що з'їдять наші бактерії в процесі переробки. Потім, звичайно, якась частина цього азоту, вона повернеться в ґрунт із рослинних решток, тому що вони теж там азот міститься. От, але ефективніше дати азотні добрива одразу разом з деструктором. Ну, рекомендується це 5-10 кг азоту подіючий на тонну рослинних решток, щоб забезпечити оцей от їжу для бактерій і грибів, щоб вони могли ефективно відпрацювати. От, щоб не збіднювати ґрунт на азот, тому що, ну, ґрунти є різні, десь буде більше азоту, десь буде менше. Якщо ґрунт багатий азотом, то там бактерії будуть класно працювати разом з грибами, але вони його збіднять. Якщо в ґрунті мало азоту, то вони погано працюватимуть. Тут залежить.
Саш, знаєш, мені здається, Ярослава зараз наших аграріїв так знову по науці, по всіх там, по біології, по хімії прокачала так суперово. А тепер все ж таки, я думаю, що от саме ти мені тут зараз допоможеш. От економіка. От давай разом от повністю зараз підіб'ємо цей підсумок, таку риску підведемо саме по економіці, затратній частині і пояснимо нашим аграріям, чому саме вигідніше і краще давати, що вони будуть отримувати, ніж деструктор з азотними і просто азотні добрива на гектар.
Ну, тут відповідь насправді вже трошки сформована від Ярослави. Те, що мікроорганізми всі хочуть їсти і всім потрібен азот. Відповідно, необхідно, моя рекомендація також необхідно додати азотні добрива в бакову суміш, якщо це малозабезпечені ґрунти азотом. І все ж таки щодо економіки. <clears throat> Тут також потрібно підійти правильно, порахувати і сказати свої так або свої ні. Щодо внесення деструктора з азотними добривами і норми. Да, якщо ми говоримо про наші рекомендації, підтримую Ярославу, це 5-10 діючої речовини азоту додаємо до бакової суміші на гектар, і в той же час використовуємо десь близько 1,5 літри, так як і ти, Максим, говорив, 1,5 літри на гектар, якщо це говоримо про рештки соломи озимої пшениці, саме Якщо врожайність близько 5 тонн, тому що там, відповідно, і соломи буде приблизно так само. Тому тут наша цінова політика і саме по деструктору Екостерн класичний 240 гривень за літру, 1,5 літри це в нас буде 360 гривень. Відповідно, якщо ми візьмемо з тобою там будь-які добрива, да, карбамід, селітру, все, що ми можемо внести до бакової суміші, ну, мабуть, будуть використовувати те, що можна розчинити, можливо, КАС як альтернативний варіант. Знову ж таки, тут дивитися по діючій речовині, по відсотках, але, грубо кажучи, це там 20 кг фізичної маси, наприклад, візьмемо. Відповідно, хай ми, не знаючи цін, там, які можуть коливатися від і до, беремо середнє значення 20 тисяч гривень за тонну. Відповідно, це 2 тисячі гривень за 100 кг. Да, і на бакову суміш нашу, деструктор плюс азотні добрива 20 кг, необхідно 400 гривень. Від цього будуємо економічну складову 360 плюс 400, 760 гривень на гектар. І все ж таки, якщо ми не вносимо деструктори, а так теж аграрії наші роблять, які бувають приклади застосування, да, підкормити ті мікроорганізми, які є в ґрунті. Тому що вони там є, їх ніхто звідти не виганяв, відповідно, їх також можна накормити. Трошки інший ефект буде дотримуватися під час розкладання, але все ж таки стандартна якась мінімальна доза для мікроорганізмів – це хоча б 50 кг в фізичній вазі, да, що рівнозначно буде, ну, візьмемо знову ж таки нашу 20 тисяч за тонну, так, 2 тисячі гривень за 100 кг, і відповідно 50 кг на гектар це буде 1000 гривень.
Ну, 20, да, там 1000 гривень.
Оці кошти нам потрібно вкласти в ґрунт тільки для того, щоб пішло розкладання рослинних решток. Тобто це не є живлення, саме основне не путати те, що це може вплинути на якийсь розвиток рослини. Воно не піде в живлення, воно піде тільки на те, щоб мікроорганізми похарчувалися, використали цю енергію для того, щоб почати формувати свої ферменти і розщепляти целюлозу. От. Відповідно, різниця із цього в нас випливає 760, це наша технологія, так, це деструктор плюс азотні добрива, і
Ну, 240 гривень там, да, десь це ж.
50 кілограм це 1000 гривень, то відповідно 240 гривень ми отримуємо на гектарі, тільки різниця, тільки з урахуванням того, що ми додали до технології деструктор Екостерн, і відповідно який можна використати. Це вже глибше, відповідно до технології, індивідуальний підхід до кожного поля, тому що різні ділянки, різні поля, різні технології, різні погодні умови, все це сприяє тому, що необхідно правильно підібрати деструктор, який буде працювати в тих чи інших умовах. Тому, я думаю, таку економіку можна побудувати. Ярослава, можливо, в тебе є.
Та я з тобою хочу трохи не погодитися. Тут ти казав, да, що можна там
Добре.
Так, ми повертаємося до Ярослави.
внести...
Саш, зачекай, зараз буде батл.
Зараз
Зараз у нас буде батл.
<laughs> Зараз буде батл.
буде батл.
Так.
От, про те, що можна там внести 50 кг карбаміда і не вносити деструктор. То тут я трошки не погоджуся, тому що так як дуже багато фунгіцидів зараз вноситься на поля, то вони вбивають не тільки патогенів, вони ще й знижують кількість корисної мікрофлори, яка в теорії мала би якраз ці рештки розкладати. І тут можемо стикнутися з проблемою, що ми його заробили, а воно там просто не розкладається, бо ми не внесли туди тих мікроорганізмів, які будуть його їсти. Може бути інша проблема. На сільськогосподарських землях вони часто насичені патогенами, там всякі фузарії, альтернарії, всякі інші персонажі, які дуже люблять теж жити на рослинних рештках. І може скластися така ситуація, що вони будуть розкладати, і вони класно так, ти їм ще додаси азота, вони його під'їдять, і вони дуже класно розмножаться, і навесні створять проблему. Тобто тут можна собі зробити гірше. От, тут треба бути обережним з цим.
Да. 100% Ярослав тут.
100% це так. Якраз про те й говорив, що можна підкормити тих, хто є в ґрунті, так?
А там невідомо хто.
А невідомо, хто цей азот з'їсть. І дивись,
І ти поміть, Ярослав, дивись, зразу.
Ящик Пандори.
яке цікаве питання я достав – здоров'я. Якраз мені здається, що тут приховані ті пункти, які ти проговорила, і однозначно тут є ці
Спойлер.
А ми сьогодні точно про деструктори, бо в нас так, знаєте, економіка, здоров'я, спорт.
питання, які ми можемо розібрати. Спорт, здоров'я, економіка.
Фор.
Да, дуже цікаві такі запитання.
Так, ну насправді якраз це запитання, хто з'їсть солому. От. І ви розумієте, ми вже плавно підійшли до цього питання, хто ж з'їсть солому. Ну, зрозуміло, мабуть, тварини. Ну, <laughs> і на цьому ми можемо знову ж завершити наш подкаст. От, але насправді, мабуть, треба трошки вникнути в історію, якраз як і говорила Ярослава, що зараз роблять аграрії, які технологічні операції проводяться на полі і які залишились жити там мікроорганізми. Все ж таки, з урахуванням інтенсивних технологій, які зараз застосовуються при вирощуванні сільськогосподарських культур, а це внесення великої кількості пестицидів, дуже часто ми зустрічаємо також глибокий обробіток ґрунту, все ще він у нас присутній, і мені здається, відсотків 70 ще керуються тим, що треба зробити оранку, і без цього ніяк. І також внесення великої кількості мінеральних добрив, в тому числі безводного аміаку, а ми знаємо всі, що робить безводний аміак, повністю знищує все, що є в ґрунті, все живе, і, відповідно, які можуть бути там мікроорганізми.
Убиває все живе.
Так? Все ж таки варто відмітити ще те, що патогени, які зберігаються на рослинних рештках, так, вони сховані від всіх операцій, які проводить людина. Тобто пестициди, які ми наливаємо в ґрунт, відповідно, оранка та ж сама, так, яка перевертає ґрунт, достає все те, що є так глибоко.
Повні пласт оцей, так.
І є хвороби, які ховаються від нас де? В рослинних рештках. Тобто вони можуть бути всередині тканини соломи, всіх рослинних решток, так, і відповідно навіть оранка таким чином, що ми перевернули і начебто їх мало вбити ультрафіолет, ну так не станеться, тому що вони заховані якраз в рослинних рештках. І щоб відповісти правильно на питання, хто з'їсть солому, треба підійти з такого прикладу, що якщо ми хочемо, щоб це відбулось правильно, саме розкладання цієї соломи, то потрібно використати ті мікроорганізми, які вміють це робити найкраще. А це вміють робити як триходерма, так і Bacillus subtilis. Відповідно, що повертаючись трошки назад, зміщений баланс, да, корисної мікрофлори і шкідливої мікрофлори, тим більше, що не в нашу сторону, скажімо так. Все-таки переважають, роблячи багато аналізів ґрунту, які ми робимо в нашому інституті. Так, до речі, глядачі, якщо вас цікавить така функція зробити мікологічний аналіз на ваших ґрунтах, обов'язково звертайтеся до наших спеціалістів, ми допоможемо зробити ці аналізи і покажемо, що ж водиться в вашому ґрунті.
І які деструктори їм рекомендувати, да, і хто там
І хто там кого їсть.
Так, ну і насправді якраз після цього можна зробити дуже гарну рекомендацію щодо застосування правильних деструкторів і підібрати саме той, який буде працювати на ваших ґрунтах.
кого їсть. Ярослав, от після того, як безводний аміак внесли, воно вбиває все і шкідливе, і взагалі
Все живе. І черв'яків, і там...
все живе, да. Що повертається до ґрунту саме перше після такого випадку? Ми внесли безводний аміак, які мікроорганізми повертаються, які гриби? Шкідливі чи корисні?
На жаль, туди повертається, як правило, все нехороше. От, тому що у патогенів у них є така властивість, що вони більш ефективно можуть засвоювати ті ресурси, які є в середовищі, ніж корисні. Вони розвиваються швидше, у них є конкурентна перевага. І тому, коли ми просто простерилізували ґрунт і нічого з ним не робимо, не заселяємо туди нічого корисного, то там починають краще розвиватися патогени. От вони заселяються першими. От хто б хороший прийшов, а патогени будуть першими.
Супер, дякую. Саш, а от тепер, так як більшість і багато взагалі стикаєшся ти з запитаннями від наших аграріїв, от що в даному випадку ти порекомендував би? Ну, внесли безводний аміак, окей, вони все вбили живе.
І не живе там шкідливі, і нешкідливі. Через скільки днів би ти взагалі рекомендував би, наприклад, знову ж таки попрацювати би саме з деструкторами в даних господарствах?
Якраз в нас такий досвід застосування в багатьох господарств є, які застосовували безводний аміак. І, відповідно, щоб повернути швидше мікроорганізми корисні, які будуть виконувати правильні функції для нас, для аграрія, то в такому випадку ми можемо застосувати десь після внесення безводного аміаку 2-3 тижні, да, після 2-3 тижнів внести наші деструктори, щоб швидше заселити туди корисну мікрофлору. І повертаючись до корисних мікроорганізмів, все ж таки їхні функції, тому що питання в нас стоїть, хто з'їсть солому в першу чергу. І
Так хто ж її з'їсть?
так, хто ж її з'їсть?
Хто перший добіжить?
<laughs> Тут можна
Ми до спорту, поняв? Здоров'я, спорт ми зараз тут таке.
спочатку, да, спорт, потім здоров'я, потім знову спорт. Якщо говорити про мікроорганізми, які ми знаємо, які гарно спрацьовують по рослинних рештках, це Bacillus subtilis, Trichoderma, в них фактично дві основні функції, які вони повинні виконати в ґрунті.
Тут ще була економіка.
Це перша, це знезаразити рослинні рештки і ґрунт в першу чергу, тому що це основна їхня функція. Завдяки своїм виділенням антибіотичним вони не дають патогенам, да, розвиватися в ґрунті. І також друга функція – це деструкція, тобто це поїдання целюлози. Відповідно, коли тут, мало того, це утворюється ще й певна така комбінація, подвійний ефект. Спочатку ми роз'їдаємо солому, з'їдаємо правильно солому і достаємо патогенів, які там є, і знешкоджуємо їх завдяки якраз таки антибіотикам, які виділяють мікроорганізми. Тому хто може з'їсти солому, тут вирішувати тільки нашим аграріям, тому що ви можете піти по стандартній схемі, застосувавши, так як і ми говорили, 50 кг азотних добрив і солому, відповідно, нашу солому з'їсть як фузаріум, так альтернарія, і ми зробимо такий гарний скупчення, да,
Ну, там, да, від 50 і накопичення.
На наступний рік заряд такий буде.
таке гарний заряд на наступний рік для наших культур.
Да-да-да. Ні, ну ви тільки ж скажіть, що в кавичках, а то <laughs> такий, знаєте, заряд такий.
Да, таких заряд
Заряд фузаріуму.
Фузаріум, да.
фузаріуму, який повністю з'їсть не тільки солому, а всі наші посіви, які ми там засіємо на наступний сезон. Але і другий альтернативний варіант – це всього лиш, да, не витратити лишніх коштів, а як ми вже говорили, зекономити 260 гривень на гектарі, внести деструктор стерні у нормі 1,5 літри на гектар і отримати як і знезараження ґрунту, так і здоровий врожай наступної культури, який ми туди будемо засівати на ці площі.
Так, класно. Знаєте, хотілося б сказати зараз, от я дивлюсь, Саша так трішки одіяло на себе потягнув, наче я фізіолог, я зараз вам тут розкажу все. А ми на такому зараз з вами знаходимося екваторі. І дивіться, так хочеться підсумувати, да, там спорт, здоров'я, економіка. Клас, поговорили про економічне, про здоров'я, про спорт. І тут відразу, от завжди, коли ми аграріям говоримо, що для чого взагалі вносити деструктор, що ми будемо мати? Це однозначно здоровий старт рослин, це будуть дружні всходи і економічно це ефективно. Тому, знаєте, ми екватор цей з вами проходимо. І далі, Ярослав, мені здається, ну дуже-дуже цікава така тема, це саме наука.
Наука – це моя тема, бо я науковець.